Серії забігів Run for Victory «Біжимо заради перемоги». Це є благодійний забіг, що дуже добре, що це показує, наскільки місцева влада і бізнес можуть бути ефективні, співпрацюючи разом. Дуже приємно, що достатньо велика кількість людей зібралась. Попередньо зареєстровано більше тисячі людей. Це значно більше, ніж було в попередніх забігах. Це свідчення того, що це набирає обертів, ця ініціатива стає популярною, про нас більше дізнаються, що ми стали більш медійнішими і е, люди про це говорять.
Не тільки в полях, не тільки в тваринницьких комплексах, не тільки в спортзалах, а ми маємо бути скрізь, і ми маємо показувати, що ми українці, що ми єдині і що ми працюємо задля перемоги. Чому не час? Не час займатися спортом, не час думати про майбутнє, про нашу націю, не час думати про дітей, які виростуть, які будуть відбудовувати нашу Україну. Я так не вважаю. Я вважаю, що перекрити місто на якісь півтори-дві години, зібратися всім бажаючим з усієї України, задонатити на нашу одну з бригад черкаських, я вважаю, що це час. І в будь-якому випадку це доречно. І саме головне, чомусь мені так здається, що для наших хлопців це буде певне підняття духу.
Сьогодні дуже важливо вміти гуртуватися навколо чудових ідей, особливо коли ці ідеї пов'язані з підтримкою наших Збройних сил, підтримкою наших ветеранів, і які спонукають до саме здорового стилю життя, здорового образу життя. Ми розуміємо, що саме спорт – це одна із таких складових нашого життя. Це стосується і діточок, і дорослих, яка і об'єднує, яка водночас дає стимул для розвитку, яка цілеспрямовано штовхає людину вперед до своєї мети. Такі заходи, я дякую дуже організаторам, які вміють об'єднати черкащан і заставити себе подолати, перш за все, свої внутрішні бар'єри.
Я дружу з М Х П «Урожай», вони підтримують ветеранів постійно, то й долучився до цього заходу. Ходжу в залі по кілометру. Тобто, ну, думаю, де кілометр, там і два, це якби не так і багато.
Це вже третій забіг, який ми проводимо в цьому році, і не останній. Ці забіги покликані для того, щоб об'єднати людей навколо одної гарної благодійної мети. Це допомога нашим хлопцям, які нас захищають, які роблять можливими ці всі е, івенти, на яких ми приймаємо участь, і взагалі тримають наше небо. Тому е, сьогодні ми збираємо для сто вісімнадцятої бригади. Всі зібрані кошти будуть передані у вигляді допомоги, дронів чи будь-якої іншої допомоги цій бригаді. Тому долучайтесь, біжіть і слава Україні!
Участь в забігі присвячена моєму товаришу, колезі з Дніпропетровщини Миколі Нечипоренку. Він, на превеликий жаль, загинув під час виконання своїх службових обов'язків, під час ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Стався повторний обстріл, і від отриманих травм, на жаль, Коля, борючись за життя, помер. В спорядженні вже біжу не перший раз, тому, в принципі, розумію, яке навантаження і скільки сил та часу це займе.
Ну, дистанція була е, не сильно складна, так як ми вже трошки тренувалися, ми знали, що будемо брати участь. І ми дуже задоволені, що ми взяли участь в такому великому проєкті. Ми просто, це неймовірно, і такого, мені здається, потрібно робити більше, частіше і як можна, щоб люди більше брали участь в таких проєктах. Мені дуже сподобалось.
Мені теж. Мені сподобались подарунки.